Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, Едді Хірн, промоутер колишнього чемпіона світу в надважкій вазі британця Ентоні Джошуа, поставив команді американця Деонтея Уайлдера ультиматум. Хірн стверджує, що доля поєдинку між його підопічним і Уайлдером має вирішитися протягом наступних тижнів, інакше вони почнуть роботу з організації бою Ей Джея у листопаді або жовтні. Хірн сказав: "Якщо ми не отримаємо цей бій з Уайлдером, не знаю, я не встановлюю часових рамок, але це має вирішитись протягом 2-3 тижнів, інакше ми почнемо розглядати варіанти на листопад чи грудень. Можливо, в команді Джошуа розуміють, що битися з Уайлдером дуже небезпечно, тому може повторитися ситуація, як це було з Усиком та Ф'юрі. Хоча на публіку Хірн заявляє, що Ентоні зможе перемогти Деонтея, сказавши: "Я дуже впевнений у тому, що Джошуа переможе Деонтея Уайлдера. Мені подобається Уайлдер, і, до речі, я вважаю його дуже небезпечним суперважкоатлетом. Але в його резюме і перемогах не так багато змісту. Знаєте, ви реально робите Ей Джея великим андердогом у цьому поєдинку. Це бій на один раунд, серйозно? Тому назвіть мені найкращі перемоги Деонтея Уайлдера. Я постійно говорю про це. Єдина значуща перемога в його послужному списку – це старіючий Луїс Ортіс, який перемагав у першому бою і виграв кожен раунд у другому, доки не потрапив у нокаут. Назвіть мені топ-10 скальпів Деонтея Уайлдера на кшталт Луїса Ортіса, ось і все. Що ж, можете написати в коментарях, я почитаю. В той же час колишній чемпіон світу Карл Фроч вважає, що після виступу в бою проти Роберта Хеленіуса Джошуа не слід битися з Уайлдером у наступному поєдинку. Фроч сказав: "Яку нісенітницю зморозив Едді Хірн, він так сказав? Послухайте, кожен робить свою роботу, він повинен просувати цей бій, зобов'язаний вразити DAZN, але це маячня." Цей виступ Джошуа й близько не був досить хорошим, щоб у наступному поєдинку битися з Деонтеєм Уайлдером, якщо він не проти піти на заклання за гроші. Пам'ятаєте Рембо, Джона Рембо? Якщо Ей Джей погодиться на бій з Уайлдером, то не забувайте про одну річ – достатня кількість мішків для трупів. Гроші – це не все, твоє здоров'я важливіше за все інше. В свою чергу Едді Хірн стверджує, що його підопічний не збирається довго затримуватись на рингу і повісить рукавички на цвях вже через 2 роки, сказавши: "Джошуа сказав, що не бачить себе в боксі ще 3-4 роки, у нього залишилося 2 роки, можливо, 4 бої. Так що на даному етапі чи справді його має хвилювати, що кажуть люди? Я маю на увазі, що він турбувався про це протягом усієї своєї кар'єри, він все усім віддав. Він грав в ідеальну гру, був ідеальним амбасадором боксу, намагався стати неймовірним спікером і надбанням британського боксу." Тим часом Дон Чарльз, тренер британського суперважковаговика Даніеля Дюбуа, впевнений, що під час поєдинку з українцем Олександром Усиком їм доведеться боротися не лише з опонентом, а й з трибунами. Тренер розуміє, що на арені буде більшість шанувальників Олександра, які підтримуватимуть чемпіона, сказавши наступне: "Коли вони виграли тендер, перше, що спало на думку, що це буде ворожа атмосфера. Очевидно, що близько чверті мільйона українців базуються та розселені саме у тому районі, де пройде бій, тому ми очікуємо на дуже ворожу атмосферу."
Щодо того, хто буде судити поєдинок Усика проти Дюбуа, то промоутерська компанія K2 Promotions оголосила ім'я рефері, який обслужить поєдинок. Цим рефері стане Луїс Пабон. В офіційному повідомленні сказано: Луїс Пабон – рефері бою між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, відомий пуерториканський фахівець, добре знайомий українським уболівальникам по роботі на реванші Усик Джошуа в Саудівській Аравії. Допомагатимуть Пабону наступні судді: Стенлі Крістодола, Південна Африка, Павло Кардина, Польща, Лешек Янков'як, Польща. Ще однією новиною стало те, що середньоваговик Федір Черкашин, який чудово показав себе на медіатренуваннях у парі з Олександром Усиком, дізнався ім'я свого наступного суперника. В андеркарді вечора боксу у Польщі, головною подією якого буде бій між Усиком та Дюбуа, Федір Черкашин розділить ринг із Анауелем Нгамісенге. Обидва боксери ще не зазнавали поразок, тому нас чекає цікаве протистояння. Черкашин, який представляє Польщу, прокоментував свій наступний бій з французом. 26 серпня я зустрінуся з непереможним на професійному рингу представником Франції. Міцний боєць. Окрім того, Анауель взяв участь в Олімпійських іграх. Впевнений, що це буде яскравий бій, і шанувальники боксу будуть задоволені. А для мене це можливість показати свій бокс широкій аудиторії. Я заряджений перемагати. До зустрічі 26 серпня. Дуже радий, що маю можливість підготуватися до цього поєдинку у таборі Олександра Усика. Для мене це великий досвід. Дуже вдячний йому та його команді. Також стало відомо, що колишній чемпіон світу WBC у напівважкій вазі Олександр Гвоздик проведе бій в андеркарді Канело Чарло, який відбудеться 30 вересня. Наступним суперником українця може стати 39-річний американець Андре Дірел. У рейтингу WBA Андре посідає 14 місце, тоді як Гвоздик – 6. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!